Вітер змін піднявся над країною, несучи у своїх потоках зустріч двох екосистем – тієї, що плекає подяку, і тієї, що прагне вкоренитися в новому ґрунті майбутньої України. Ця зустріч була неминучою. Як у древньому танці двох стихій, що зійшлися на межі дня і ночі, вони переплелися у буремному вихорі. Екосистема подяки, мов давнє древо життя, простягала свої гілки в усі боки, укорінюючись глибоко в свідомість тих, хто шукав справжнього. Вона жила в кожному акті творення, у кожному слові, наповненому сенсом, у кожному русі, що ніс у собі любов до світу. Вона не мала форми, але була всім одночасно, тихою гармонією, що розливалася в серцях тих, хто зміг її відчути. Натомість екосистема нової України щойно народжувалася. Вона ще не мала сталого вигляду, ще не навчилася міцно стояти на ногах. Вона складалася з мрійників, які відчували світ не через страх минулого, а через можливості майбутнього. Це були люди, які не боялися взяти на себе відповідальність за створення нового світу, але поки що не мали єдиного вектора руху. Коли ці дві екосистеми зустрілися, простір між ними заповнився невидимими іскрами. Перша несла силу гармонії, друга – енергію змін. І ось вони стояли одна перед одною, немов віддзеркалюючи силу своїх основ. На мить запанувала тиша, у якій зароджувалося розуміння: вони не протистоять одна одній, вони доповнюють. Там, де одна знала, як зцілити рани минулого, інша вчилася будувати нові шляхи. Там, де одна дарувала спокій, інша приносила рух. Вони могли знищити одна одну, або ж створити нову спільну реальність. Раптом у небі з'явився літак, той самий, що ніс мрії та надії. Він летів, шукаючи місце для приземлення. І тільки від тих, хто був на цій землі, залежало, чи зможе він сісти на благодатний ґрунт. Рішення було прийнято. Рівновага народжувалася в моменті. Це була не боротьба, а танець. І разом у цій незвіданій імпровізації вони почали творити нову реальність. Нова Україна народжувалася не у війні старого й нового. Вона народжувалася у їхньому злитті, у взаємному проникненні, у гармонії двох сил, що разом стали єдиним потоком майбутнього.